Друзі, всіх вітаю! З вами ваш гід в Австрії Ярослав Зорка. Розповідаю вам про всякі цікаві новини, події, курйози, які в нас тут стаються. І сьогодні я до вас прийшов з однією вельми цікавою історією, яка буде десь дуже схожа на реалії, ну, наприклад, якісь країн, з яких ми з вами сюди приїхали. Сьогодні буде історія про мера міста Фьозендорф, це Нижня Австрія, під Віднем буквально там трошки, якого звати Ханес Коза. Коза — це його прізвище, прикольне. А якщо комусь важливо, це мер від правлячої, ну, поки що все ще партії консерваторів ÖVP, Народної партії. Почну спочатку з середини історії, потім підемо на її початок, а потім на її красиве драматичне завершення. Отже, цей пан мер 5 грудня минулого року заявив, що на нього напали. Напали і вдарили в обличчя, побили, значить, там скрізь було в інтернеті і в пресі його фейс, тут прямо такий бланш, ну, можете подивитися, це скрізь є. І почалося розслідування, всі були обурені, як це так, напали на державного чиновника, на мера цілого міста в Нижній Австрії. І почалося розслідування, розслідування йшло, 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 і от якраз сьогодні в нас в лютому вже наступного року, да, після того, прилетіли апдейт про те, що пан цей Коза вирішив піти у відставку. Я коли прочитав, я не зрозумів, думаю, як же так, може його травмували, може він сильно вдарився, коли падав, там його били, може він переживає стрес. А потім занурився в цю історію, виявилося дуже цікаво. Тепер йдемо на початок цієї історії. А історія починається з того, що взагалом такий пан оцей Коза, він, ну, ніби був непоганим мером, але потім вліз в серію скандалів, з яких, в принципі, от до останнього і не вибирався. Скандал номер перший стався з приводу того, що він там прокоментував в Твіттері або в Екс, як він там називається, один пост, бо це було грубо, за пост потім на нього наїхали, він вибачався, був змушений залучити адвоката для свого захисту. Потім цей адвокат йому виписав рахунок там на 1000 євро з копійками. І, значить, пан мер замість того, ну, він сам мав би його платити, але потім він щось подумав, що це його, ну, ретвіт і його там ця перепалка в інтернеті. Вона була як мера, і тому він вирішив передати цей рахунок на оплату муніципалітету. Там довга історія, як цей рахунок йшов, перейшов, коротше, потім муніципалітет отримав, з'явилося питання в пресі, а чому це раптом муніципалітет має платити за ваші, пан Коза, приватні якісь там переписки в Твіттері в цьому нещасному. І пан Коза сказав: все, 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 типа, це помилка, я от там сів, наклікав, щось не те нажав, не туди відправив, адреси дуже схожі, він реально живе на наступному будинку біля мерії, це, ну, його фамільний будинок, він там живе вже багато, його родина і предки багато-багато років. Да? Тобто це не то, що якась там привілея його як мера. А потім стався наступний скандал. Здавалося, пану Козі цього мало би бути достатньо, але ні. Він сказав, типу, ні, ні, я хочу ще. А потім муніципалітет оплатив рахунок в розмірі 8400 євро. Це багато, щоб ви розуміли, це багато. Але рахунок він оплатив на користь компанії його дружини, цього мера. Ну, там ясна справа, що у рахунку було зазначено, що це консультації його дружини з приводу кейтерингу, масових заходів. Його дружина, ну, дійсно працює в гастрономії, тобто вона експертка з цього питання, але насправді, ну, якось виглядає не дуже класно. Тоді, це все сталося в квітні минулого року, тоді, значить, була перевірка, і ніби як ніхто якихось там, ну, прямо незаконних історій не знайшов. Хоча виглядає, ну, скажіть, дуже дивно, я би сказав, корупція, да? Але в нас в Австрії ніби корупції нема, тому, типу, щось таке, кумовство давайте називати. І от нарешті, тепер повертаємося до кінця історії. Значить, <laughs> пан Каза, мер міста Фьозендорф, в своєму Фейсбуці от пише, значить, вибачення. Пише, що минулий рік був один з найгірших. Він там піддався цькуванню спочатку там загалу мешканців, потім на його дружину напали через той рахунок. І виявилося, ну, геніальна людина, як на мене, типовий політик від консерваторів. Значить, що він придумав? Він придумав інсценувати цей напад, ніби його побили, для того, щоб викликати співчуття і якийсь жаль в, ну, мешканців. Да? От зараз, якраз після того, як вже пройшло розслідування, там прокуратура, поліція почала досліджувати, допитувати, виявилося, що це було інсценування. Тобто він себе якось сам вдарив, або хтось його вдарив. Коротше, він написав, що він сам собі оці, значить, ну, побої наніс. І тепер він з цьому зізнається, і тепер він іде у відставку з посту меру. Знаєте, то випадок, коли, в принципі, людина сама себе вже так закопала і стільки всього херні зробила, що, ну, тут йому, типу, один тільки шлях. Добре, я вам так скажу, добре, що тільки відставка, а не в'язниця. Тому що якщо зібрати оті всі факти паршиві, які він натворив там в тому місці, будучи чиновником, да, напевно, може десь якось могло йому щось світити. Для чого я це розповідаю? Ну, по-перше, класна курйозна історія. А по-друге, я розповідаю це тому, що, ну, ми перше вважаємо, що не існує корупції в Австрії. Повірте мені, ну, може і такої прямо оголтілої нема, але в якихось формах, от таких от незрозумілих, мутних, таких непрямих, вона може якось так чи інакше існувати. По-друге, я хотів розказати вам про те, що не тільки політики там в Україні тупі, або погані, або якісь інші, да, а в принципі є різні політики. Тут в Австрії нас теж вистачає, скажімо так, ну, не хочу ображати цю людину, я його абсолютно не знаю, да, але, скажімо так, не дуже дальновидних політиків, які творять отаку всяку фігню. Мера в прекрасному Фьозендорфі <laughs> більше немає. А історія, як на мене, цікава. Сподіваюся, вам було також. Дякую за увагу. Лайки, підписки, що там треба. Щасливо вам!